Пристрій постановки радіоперешкод з назвою «Буревій». Так. Ну, буревій чому? Тому що FPV-шки і як і пташки налетають в буревій. Тобто поставляється ну, в такому вигляді це 4 частоти: 433, 08, 09 і 2,4. Може бути 1,5 і 2, 1,2 ГГц, а може бути і 5,8. Ну, це в залежності від того, що саме ви очікуєте від пристрою. Забезпечує приблизно там 300-400 метрів. Ну, в принципі, як будь-який другий по дальності спрацювання, omnidirectional такі антени, да, все направлені. І в залежності від відстані до оператора, від відстані до самого коптера і так далі, спрацювання. Модулі доступні 70 та 50 Вт. Далі що? Акумулятори. Да? Акумулятор підійде любий FPV-шний. Якщо не вистачає тих, що в комплекті, під'єднали FPV-шний любий, поїхали. Це вхідна напруга, поки ми не включили модулі, ми бачимо, наскільки заряджений акумулятор. 24,6 нормально заряджений. Включаємо споживання. Тут має трошечки впасти. Ну, трошечки просіла напруга. Вон видно, що на амперметрі ми вже бачимо, там пляшуть циферки, працює споживання 0,8, 0,9 включили, 2,4 не буду включати, на голову дуже душить, мені так здається, як мінімум, бо мікрохвильова пічка. Да? Показую дичину якусь завжди, стрибає там напруга на модулях на самих ВЦО, мікросхеми там стоять, вони змінюють частоти, змінюють споживання. Відповідно, тому на амперметрі ми просто бачимо, що споживання йде, ну і відповідно модулі працюючі. Радіатор встановлений на кожен модуль окремий радіатор. Для того, щоб, бо вони насправді там 70 Вт можуть бути або 50 Вт, але насправді споживають 140-150 Вт на годину. Тобто цих акумуляторів напастись важкувато, але якщо треба, то треба. І умовно можна під'єднати до бортової сіті любого автомобіля 12 вольт або 24 вольта автівка. Тут стоїть DC-DC перетворювач, достатньо його для того, щоб живити цей пристрій. Ну і відповідно ще такий кабельок, подовжувач, ну, умовно його можна використати як для підключення до автівки. Да, є зручна ручка для переносу, достатньо він важкуватий, хоча повністю корпус алюмінієвий. Ну і відповідно тут є ще можливість на перспективу встановити якесь кріплення для кріплення на автівку. Все, такий пристрій.